Якщо муки кохання турбують вас, цей розклад на оракулі «Ліс кохання» саме для вас. Для цього вам треба подумати про ту людину, по якій ваше серце страждає, і, можливо, вона вам навіть сниться, але вона може якось себе негарно поводить з вами. Тож давайте цей розклад, це буде ваш вибір. По-перше, ми подивимося, що це за людина, чому у вас такі душевні муки є і як з цього виплутатися. Отож, перша карта – це те, що вже відбулося. Це було, бачите, прощення. Ви зустрілися з людиною, можливо, яку давно вже не бачили, і ви вирішили вибачити один одному. У вас є надія, що у вас цей союз буде дуже, дуже гарний, але ви зараз знаходитесь на роздоріжжі, і роздоріжжя – це краса. Вам треба звернути увагу на себе, стати більш красивою, можливо, купити собі новий одяг, можливо, піти до перукаря, зробити щось з собою, щоб стати трошки красивіше. І у вас є вибір. Ви можете все залишити так, як є, і чекати на те, що людина сама себе проявить. Що вас чекає на цьому шляху? Да, у вас є споріднені якісь інтереси, які можуть створити надійну родину. І праця є якась, у вас є праця, у людини, на яку ви сподіваєтесь, є праця, і, можливо, ця праця, вона вас теж надихає на те, щоб зв'язати життя саме з цією людиною. І, бачите, опіка, опіка на цьому шляху, якщо ви нічого не будете робити, просто чекати на відповідь від цієї людини, ви отримаєте і опіку, і порозуміння. Якщо ж ви прискорите трошки ці шляхи і самі почнете щось робити, вас отримує сила, вам треба буде проявити силу, тобто свої ресурси вкладати в цю людину, можливо, треба її трошки підкупити чимось, і потім вас очікує те, що вам треба з цією людиною буде підписувати якісь договори. Правосуддя це завжди каже про те, що треба щось підписати, щоб бути надійними, і врешті-решт ви отримаєте образу. Тобто, якщо ви будете прискорювати події, якщо ви будете казати про свої думки цій людині, ця людина може просто образитися. Тож чекайте на крок саме від тієї людини, про яку ви і подумали. І не забувайте ставити свої вподобайки та щось підписувати під цим коротким шоцом.